Спонсор озвучення – платформа з пошуку психолога Mindly. Усі деталі наприкінці відео. Вашингтону добряче надерли дупу. Настала зима, моральний дух його військ був низьким, хтось просто зібрався і пішов геть. Йому потрібно було щось зробити, аби відновити віру в революцію. На зиму британці розселилися по всьому Нью-Джерсі, пили сидр та веселились на вечірках. Ніхто не очікував нападу взимку, тому Вашингтон почав розробляти плани нападу взимку. Для боротьби з повстанцями британці найняли великий загін гесенських найманців з німецьких земель. Саме ці найманці стояли по той бік річки Делавер від Вашингтона та його армії. І на підході було ще більше гесенських підкріплень, але вони зробили незаплановану зупинку, бо їхній командир відчував спрагу. Ні, не таку спрагу, а ось таку. Був святвечір, на дворі стояла хуртовина, коли Вашингтон почув, що оборона гесенців не витримала, і вирішив атакувати. дві тисячі чотириста солдатів здійснили небезпечну переправу через крижану річку Делавер і пройшли чотирнадцять кілометрів до Трентона, де застали гесенські війська зненацька. Після короткої, але запеклої битви гесенці масово здалися в полон. Це була вкрай необхідна перемога, яка дала чіткий сигнал не лише британцям, але й американцям у всіх колоніях, що війна ще не програна. Генерал Корнуоліс повів британські війська на південь, щоб контратакувати американців. Але в серії битв завдяки оборонному розташуванню та фланговим маневрам Вашингтона британці тричі за десять днів зазнали поразки, і вони вирішили залишити південний Нью-Джерсі до кінця зими. Вашингтон нарешті розгорнув зимовий табір у Морістауні, але для американців там було набагато менше розваг, ніж для британців. Британці захопили Ньюпорт, Род-Айленд, тому що там була хороша військова морська база. На півдні вони не змогли взяти Чарльстон, Південна Кароліна, що залишило британських лоялістів без підтримки. Конгрес відправив Бенджаміна Франкліна до Франції з місією переконати їх приєднатися до війни. І хоча французам загалом подобалось за будь-якої нагоди обдурити британців, вони не хотіли приєднуватись, якщо не було впевненості у перемозі. Отже, поки що Франклін проводив свої дні, розслабляючись. Британський парламент не розумів, чому війна ще не закінчилася, і вимагав її завершення. Тож британці розробили план. Генерал Бургойн з Монреаля та генерал Вільям Хоу з Нью-Йорка мали просуватися долиною Гудзону і зустрітися посередині, розділивши колонії навпіл, і таким чином зруйнувавши американські лінії комунікації. Бургойн розпочав свій рух на південь і досить легко взявши форт Тікондерога, наштовхнувся на потужний опір американців. Тож він відправив Хоу повідомлення, запитуючи, чи не з'явиться той найближчим часом. Але Хоу повністю відмовився від плану і захопив американську столицю Філадельфію. Він розгромив Вашингтона та його армію, застосувавши стару тактику вдарити приманкою та обійти з флангу, і Філадельфія опинилася в руках британців, що змусило Конгрес втекти до Йорку. А Бургойн залишився сам на сам з постійно зростаючими американськими силами в Саратозі. Американський генерал Гораціо Гейтс об'єднався з нашим старим другом Бенедиктом Арнольдом, щоб завдати останнього удару по армії Бургойна. Арнольд хотів дати бій британцям, але Гейтс волів почекати, поки британці самі прийдуть до них. Тому Гейтс, старший офіцер, наказав Арнольду піти до своєї кімнати, але Арнольд не послухався його наказу і в битві на Баміс Хайтс атакував британців і знищив їх. Чудова робота, Гораціо. До речі, що сталося з тим хлопцем, який був у Саратозі? З ким? Бенедиктом Арнольдом. Ніколи не чув про нього. Плак.
Привіт, Джордже. Хіба я не молодець? Взяв Філадельфію і все таке. М? Хіба я... Тебе звільнено. І Бургойн і Хоу повернулися до Великобританії, залишивши британського генерала Генрі Клінтона керувати війною. А війна ось-ось мала набути неприємного розвитку, адже після перемоги під Саратогою французи нарешті наважились доєднатись до американців. Гаразд, Бенні, ми в справі. Хіба це не смішно? Ти республіка, яка намагається повалити абсолютну монархію, а я абсолютна монархія, тобі допомагаю. Ти б міг собі уявити, щоб твоя революція надихнула мій народ на повстання проти мене, а потім ув'язнила мене і всю мою родину і відрубала нам усім голови. Це називається перечуттям. Тим часом в Америці знову настала зима, а це означало ще більше хвороб, ще більше голоду і навіть трохи бунту. Після втрати Філадельфії посада Вашингтона знову опинилася під загрозою. Але раптом зненацька з'явився пруський хлопець з дуже химерним ім'ям, найнятий Бенджаміном Франкліном. Ей, я тут, щоб дати вашим людям європейський військовий вишкіл. І він це зробив. Вони навчилися влучно стріляти, марширувати, де можна какати, а де не можна, а тих, хто не підкорявся, суворо карали. Армія Вашингтона вийшла з зими тисяча сімсот сімдесят восьмого оновленою і вдосконаленою, готовою відвоювати Філадельфію у британців. Зрештою, їм не довелося цього робити. Після вступу Франції у війну британці наказали генералу Клінтону евакуюватись з Філадельфії і зосередити всі британські сили в Нью-Йорку. Тож Вашингтон відправив Бенедикта Арнольда знову зайняти і захистити місто, а сам переслідував британців суходолом через Нью-Джерсі, врешті-решт знайшовши вдалу нагоду для атаки біля будівлі суду Монмут. Битва відбулася спекотного літнього дня, і від теплового удару загинуло стільки ж солдатів, скільки від бою. Зрештою, після певної недолугости та зради з боку другої особи у Вашингтоні була зафіксована нічия, а в цій війні нічия – це свого роду перемога для американців. Далі поговоримо про цього хлопця. Це Джон Пол Джонс. Джон Пол Джонс красивий, шотландець і абсолютно божевільний. Коли війна тільки почалася, всі говорили, як колонії можуть протистояти могутності британського флоту з їхнім мізерним флотом з переобладнаних торгових суден. Скажіть це Джон Пол Джонсу. Цей хлопець поплив на Британські острови, захопив британський корабель біля берегів Ірландії і привіз його назад до Франції. Потім він повернувся, нападав на інші кораблі, здійснював набіги на міста і весь час уникав полону. Фактично, це піратська тактика, але якщо вона працює, то працює. Одного разу він захопив британський корабель і повернувся в голландський порт без прапора, бо втратив його під час бою. Це велике порушення, за яке можуть заарештувати як пірата. Голландці допомогли йому, швидко створивши американський прапор, ґрунтуючись на описі Бенджаміна Франкліна, і внесли його до своїх реєстрів як офіційний прапор США. Те, що вони придумали, мало досить крутий вигляд. Уся ця кампанія сильно вплинула на моральний дух британців і поставила під сумнів їхню здатність перемогти у війні. Цікавий факт: цей хлопець був настільки крутим, що одне з міст, на яке він здійснив набіг у тисяча сімсот сімдесят восьмому, надало йому офіційне почесне помилування у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Продовжуй розривати небеса, Джон Пол Джонс. Те, чого не вистачало континентальному флоту, компенсував вступ у війну французів. Французи почали з морських сутичок в Ла-Манші, а також відправили великий флот до Америки. Хоча він зазнав значних пошкоджень під час шторму біля Род-Айленду. Американці сподівалися на більшу відданість з боку французів, тому Джон Адамс вирушив до Франції, щоб допомогти Бенджаміну Франкліну у перемовинах. О, чудово, нарешті ти тут. Глянь на це. Привіт, леді, ви наче зарядні станції. Дуже мені потрібні.
Круто, правда? І це... це те, чим ти займався? Так, а що? Тебе послали сюди, щоб заручитися військовою підтримкою Франції, а не для того, щоб фліртувати з місцевими. Зачекайте, леді, поверніться. Ех. Найгірший напарник у світі. Але американці отримали ще трохи допомоги. Голландці надали допомогу, хоча так і не створили офіційного союзу. Однак, що більш важливо, іспанці, які вже надавали допомогу, офіційно приєдналися до війни в червні тисяча сімсот сімдесят дев'ятого і надавали підтримку на Середньому Заході та узбережжі Мексиканської затоки кампанії, які сильно вплинули на корінні американські племена в цих регіонах. Обидві сторони фактично заручалися допомогою корінних американських племен протягом усієї війни, іноді навіть нацьковуючи їх одне на одного. Влітку тисяча сімсот сімдесят дев'ятого після серії набігів ірокезів на американців Вашингтон організував експедицію, яка спалила понад сорок сіл, змусивши племена переселитися до Канади під захист Британії. І ще однією групою, про яку не можна не згадати, були афроамериканці, як вільні, так і поневолені. Вони приєдналися до обох сторін війни, сподіваючись здобути свободу, але згодом багатьох з них просто повернули в рабство, особливо тих, хто воював на боці американців. Незважаючи на те, що Джеферсон сам володів рабами, він засудив рабство в Декларації незалежності, але через страх образити південні колонії це було вилучено з остаточного варіанту. З тієї ж причини американська армія припинила набір афроамериканців у тисяча сімсот сімдесят п'ятому, і цю політику підтримував Вашингтон, який сам був рабовласником. Але вони були змушені змінити політику після того, як британці пообіцяли свободу всім рабам, що приєднаються до них. Загалом у вас було більше шансів отримати свободу, якщо ви воювали на боці британців. Однак навіть ті, хто залишився з британцями після війни, зазнавали жорсткого поводження та дискримінації у своєму новому житті за межами Америки. Наш добрий друг Бенедикт Арнольд зараз керує Філадельфією, добре проводить час, розважається на вечірках і навіть одружився із представницею філадельфійської еліти, тієї самої еліти, яка розважалася з британцями, коли вони контролювали місто. І раптом жителі Філадельфії, включаючи губернатора штату, почали звинувачувати Арнольда в пробританських настроях. Щоб заспокоїти людей, Вашингтон написав листа з докором Арнольду, назвавши його поведінку нерозважливою і неналежною. І це було занадто для Бенедикта Арнольда. Він попросив Вашингтона призначити його командувачем форту у Вестпойнті, а потім зв'язався з британцями, запропонувавши передати їм плани форту і перейти на їхній бік. Наш добрий друг Бенедикт Арнольд більше не є нашим добрим другом. На щастя, зрадницькі плани були виявлені у спійманого британського офіцера, але Арнольду вдалося втекти до того, як його заарештували. Як британський генерал-майор він очолить набіги на американські міста, найбільш відомим з яких був набіг на Річмонд, штат Вірджинія, у тисяча сімсот вісімдесят першому. Його зрада шокувала Джорджа Вашингтона, який знову облаштував табір у Морістауні. Якимось чином йому вдалося втримати континентальну армію разом протягом найсуворішої зими війни. Ми входимо у тисяча сімсот вісімдесятий. Парламент божеволів від того, що війна досі триває. Британський борг стрімко зростав. І незважаючи на захоплення частини Массачусетсу наприкінці тисяча сімсот сімдесят дев'ятого, на півночі вони опинилися в глухому куті. Тож британці вирішили змінити стратегію в бік півдня, економічно багатого регіону з вищим рівнем підтримки британців. Принаймні Так думали британці. Роком раніше вони легко захопили слабозахищене місто Савана, штат Джорджія. А спільна американо-французька контроблога провалилася. Тепер вони взяли в облогу Чарльстон, Південна Кароліна. Він впав за кілька місяців. Тисячі американських солдатів здалися в полон британцям. Британці швидко взяли ситуацію під контроль і відправили стереотипного голівудського лиходія з британським акцентом Банністера м'ясника Тарлтона в глибинку, де він відстежував повстанців і знищував їх з безжальною жорстокістю. Британська присутність також надихнула місцевих лоялістів, і ті почали бунтувати. Здавалося, що британці справді досягли чогось у своїй новій стратегії, і м'яч був на боці Вашингтона. Я відправлю на південь свого найвідданішого генерала Натанаеля Гріна, щоб зупинити британців. Я змушений скасувати твій наказ, Джордже. Ми відправляємо героя Саратоги і твого найбільшого суперника Гораціо Гейтса. Дивись, Джордже, я знову врятую світ, всі мене полюблять, і я займу твою посаду. Почнімо! Гораціо вступив у битву з Корнуолісом, зазнав поразки і втік. Гаразд, беремо твого генерала. Натанаель Грін знав, що британці переважають за чисельністю, і їх не перемогти звичайною тактикою. Тому йому довелося мислити нестандартно. Він розділив свою армію на дві частини. Сказав: "Гей, здорованю, глянь на мене", і вони розбіглися в різні боки. Корнуоліс послав Тарлтона за Морганом, і той наздогнав його біля Каупенса, де Морган надер йому зад. Потім вони вдвох повели Корнуоліса в дику гонитву через Північну Кароліну. Його більша і краще оснащена армія була набагато важчою і повільнішою, ніж швидкі мобільні війська Гріна. Грін відводив Корнуоліса все далі і далі від лінії постачання, потім перетнув річку Дан у Вірджинії, підібрав підкріплення і повернувся назад, щоб зустрітися з виснаженими британцями. У битві при будівлі суду Гілфорда обидві сторони вступили в жорсткий ближній бій. Корнуоліс, боячись поразки, випустив великі гармати, вбивши багато своїх людей. Грін відступив, віддавши Корнуолісу перемогу, але Корнуоліс втратив у бою чверть своїх людей. Тож це було більше схоже на поразку британців. У цей момент обидві сторони відчайдушно прагнули, щоб якомога швидше сталося щось, що завершило б бойові дії. У британців закінчувалися гроші, а американцям знову загрожували заколоти, оскільки солдати залишалися без платні і навіть без елементарних життєвих потреб. На щастя, французи з'являлися в більшій кількості і були готові до бою. Після зустрічі з Гріном Корнуоліс вирішив, що єдиний спосіб здобути перемогу на півдні – не дати південній континентальній армії використовувати Вірджинію як базу постачання. Тому він залишив Кароліну і рушив до Вілмінгтона, а потім до Йорктауна, позиції, яку, на думку британців, було б легко забезпечити та підтримати. Дорогою до Йорктауна він здійснив багато набігів на ферми, викрадаючи коней і припаси у місцевих жителів, а також звільнивши тисячі рабів, багато з яких приєдналися до нього. Французи побачили в новій позиції Корнуоліса можливість завдати вирішального удару по британцях. Вашингтон хотів напасти на Клінтона в Нью-Йорку, але французи сказали, що це дуже дурна ідея, і, чесно кажучи, так воно й було. Замість цього Вашингтон розіслав фальшиві загони, щоб створити видимість нападу на Клінтона, але таємно їхні об'єднані сили пройшли аж до Вірджинії. Прибув великий французький флот під командуванням графа де Граса, який успішно витіснив британський флот з Чесапікської затоки.
Потім об'єднані сухопутні і морські сили взяли в облогу армію Корнуоліса в Йорктауні. Американські та французькі війська оточили місто, обстрілюючи з артилерії Корнуоліса, який відчайдушно благав Клінтона про допомогу. Але Клінтон був напрочуд холоднокровний до всього цього. Корнуоліс протримався майже місяць, перш ніж у нього не залишилося іншого вибору, окрім як здатись. Понад сім тисяч британських солдатів потрапили в полон, зазнавши нищівної поразки, і на цьому терпіння парламенту завершилось. Війна того не вартувала, і її потрібно було негайно завершувати. Британці все ще утримували Нью-Йорк, Чарльстон і Савану, але бойові дії між двома сторонами загалом припинилися, коли в Парижі розпочалися мирні перемовини. У результаті укладеного договору в тисяча сімсот вісімдесят третьому Велика Британія вивела свої війська з американської землі, визнала незалежність США і поступилася територією до річки Міссісіпі. В обмін на це американці погодилися виплатити усі борги і забезпечити справедливе ставлення до всіх колоністів, які залишилися вірними короні. Іспанці отримали Флориду, а французи – економічну кризу, що призвела до власної революції десять років по тому. Вашингтон повернувся до свого будинку в Маунт-Верноні і на прощання своїм підлеглим сказав: «Я щиро бажаю, щоб ваші останні дні були такими ж успішними і щасливими, якими славними і почесними були ваші минулі дні». Він сподівався прожити решту своїх днів у спокої, але багато людей хотіли, щоб він став першим лідером нової країни. І під багато людей я маю на увазі буквально всіх. Перша виборча кампанія в американській історії була фактично спробою переконати Вашингтона прийняти посаду. Він склав присягу тридцятого квітня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого і сам встановив багато стандартів і обмежень щодо того, якими мають бути американські лідери. Перш за все точилися дебати про те, як його слід називати – король, славетний лідер. Зрештою, вони зупинилися на досить скромному на той час слові «президент», як президент місцевого боулінг-клубу чи офісного комітету з продажу випічки. Він створив кабінет експертів-радників, знаючи, що жоден президент не може знати все, яким би генієм він себе не вважав. Він запропонував Конгресу важливі законопроєкти і виступив зі щорічним зверненням про становище країни, щоб тримати під контролем власну владу. Зрештою, він добровільно відмовився від влади після двох термінів. Він міг би зробити з президентства все, що завгодно, але його обережні та виважені дії допомогли створити приклад влади, яка є потужною у своїх обмеженнях, рішучою у своїй дипломатії та шанованою у своїй скромності. Так з'явилися Сполучені Штати Америки, і все було ідеально. Не було жодних проблем. Жодних. Безумовно, нічого такого, що могло б викликати настільки сильний розкол, що призвів би до громадянської війни. Я неодноразово чув, як люди відмахувались від рекомендацій звернутись до психолога, щоб розібратися зі складною ситуацією через негативний минулий досвід. Хтось зневірився, бо двічі-тричі ходив до різних спеціалістів, так і не розібравшись зі своєю проблемою. Пропоную вам спробувати платформу з пошуку психолога Mindly, де ви зможете максимально чітко за своїм запитом знайти людину, з якою вам буде комфортно. А щоб краще визначити, який психолог підходить саме вам, рекомендую пройти тест за покликанням в описі під відео або за ку ар-кодом на екрані. А за промокодом «ПРОМОВА» ви отримаєте знижку двадцять відсотків на першу консультацію з будь-яким спеціалістом.
Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і поширити це відео своїм друзям. Почуємось наступного разу.